Добрий день, шановні члени журі. Я Верещак Вікторія, учениця дев'ятого класу Краснопільського ліцею номер два. Пропоную вашій увазі читання поезії Тараса Шевченка "Сон". У всякого своя доля. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазури в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкішний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає шкода й праці. Схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудної жалкуєте, їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.